Вітаю вас, мої глядачі! Зараз зробимо загальний розклад на особисту тему. Ми зараз не про війну. Звісно, я вам дякую за ваші підписки, за ваші лайки і коментарі. Я вам пропоную два варіанти на колоді Чаклунське таро, це перший варіант, і другий варіант Арканом. Загадайте людину, з якою ви або давно не спілкуєтеся, або якщо у вас є зв'язок, спілкуєтеся дуже рідко, ви відчуваєте, що у вас немає повної інформації, ви нічого не знаєте насправді, незважаючи на те, що спілкування є. Зараз і запитаємо, що відбувається в житті загаданої людини. Ну, спершу подивимося, в яких він енергіях перебуває. Ох, зараз ця людина, загаданий вами чоловік, я думаю, мужчина. Зараз він в таких роздумах взагалі про життя, буття. Можливо, на нього дійсно діють і події в світі, але ця людина думає про щось таке глобальне. Можливо, про дуже серйозні зміни в його житті, які вже або відбуваються, або він планує, щоб те щось сталося. Тобто тут така ситуація, коли щось для нього вже завершується, а щось буде мати своє продовження надалі. І на сьогоднішній день це для нього дуже серйозно. Він себе вважає володарем своєї долі. Він маг. Він каже, коли, якщо не зараз. І хто, якщо не я. Тобто у нього зараз в голові такі глобальні плани, можливо, вони вас стосуються, можливо, чогось іншого стосуються, але ця людина дуже замислилася над своїм буттям, над тим, як далі буде йти його життя, як надалі буде влаштовуватися його доля. Запитаємо, що зараз для нього є самим важливим. Самим важливим. Ну, тут багато інформації, тому що, незважаючи на те, що він себе так, знаєте, <clears throat> високо, високо називає магом, але він тут трохи хитрує. Тобто, дивіться, зміни в його житті, які мають от-от відбутися, все ж таки не без хитрощів. Тут можуть бути декілька варіантів, оскільки це загальний розклад, тому може бути і так, і так. Тому вам озвучую все, що я бачу. Ну, по-перше, можливо, зараз у нього дуже різко постає питання, а я запитала, що для нього важливо, питання про житло або майно, або те, що, ну, знаєте, це якісь фінанси, або якісь вкладання, тобто щось матеріальне. Наразі його дуже серйозно хвилює.
І тут він так, він розуміє, що йому не уникнути якихось втрат, і тому він максимально намагається щось зберегти. Можливо, тут у декого йде мова про якісь ну, судові, можливо, моменти. Можливо, він з кимось зараз судиться або планує судитися. Варіантів може бути безліч, тому що це загальний розклад. Можливо, тут іде розлучення в когось, в когось навпаки, може щось з бізнесом відбуватися. Тобто наразі сьогодні у цієї людини питання номер один – це щось матеріальне. Вкладання грошей, купівлі або продаж квартир, або якось зберегти квартиру, або якесь майно, або якісь гроші. І тут він трошечки, ну, нечесний, він хитрує. Когось він, в общем-то, хоче обдурити. Запитаємо, насправді, що ще в нього відбувається в житті зараз. Це ми питали, що для нього важливо, що для нього, що відбувається в житті в нього. Він має безліч зустрічей. Зустрічі, причому різного рівня, це можуть бути і по роботі зустрічі, і може бути щось особисте. Хоча, знаєте, це, що я бачу про цього чоловіка, перший варіант, що мені показано, тут взагалі не йдеться мова, тут він якось не приділяє уваги особистому житті. Тут безліч справ, безліч контактів, він щось хитрує, він щось планує. Таке відчуття, що йому дуже хочеться, знаєте, піймати птицю щастя за хвіст і ні в якому разі її не випустити. У нього дуже багато поїздок, туди-сюди, десь він переміщається. Поїздки, щось може бути вдалим, а щось не дуже. От, і тут про зустрічі. Зустрічі, зустрічі, зустрічі. Тоді, само собою, питання, як він згадує вас? Як він згадує вас? Ну, дівчата, поздоровляю, тому що він вас, можливо, ви найважливіша жінка в його житті. Можливо, ви його дружина, можливо, навіть і колишня, але ви та жінка, яка для нього важлива. Ви жінка номер один в його житті, тому що він вас називає імператрицею. Можливо, у вас навіть є діти, тому що він думає про вас як про те, що в його житті відбулося один раз, і більше таке не може повторитися. Але між вами дійсно щось відбулося, тому що є четвірка кубків, а четвірка кубків показує, що ваші зв'язки, ваші відносини, вони отруєні. Отруєні вони можуть бути з різних причин. Можливо, це відстань між вами, можливо, ви, знаєте, як розійшлися свого часу, а зараз прийшов момент, коли ви переглядаєте це, і, можливо, хтось з вас, ну, я так думаю, він жалкує про те, що він вас втратив. Можливо, ви свого часу зробили якийсь висновок і сказали, так, все, до побачення, мені це не подобається, наші відносини, грюкнули дверима і пішли.
Можливо, в ваше життя хтось втрутився третій. Це не обов'язково коханка або коханець. Там. Та, це можливо бути родичі, можливо, там якісь брати, сестри, можливо, друзі. Тобто є щось, що дуже вплинули на ваші відносини, він з того дуже жалкує, і він вас називає своєю імператрицею, втраченою імператрицею, про яку згадує з любов'ю, про яку згадує з теплом і каже, так, в нас же ж могло ж бути щось, але я це втратив. Оце таке, ну тоді мене, знаєте, мимоволі питання таке виникає, а чи зведе ж вас доля разом з цим чоловіком ще? Чи зведе вас доля ще? Ну, не виключно. Це, знаєте, при тих умовах, якщо хтось з вас прикладе зусилля. Чи він буде намагатися це зробити, чи ви. Тут, знаєте, карта дурня випала, а це хаос. Це коли можливість є така в світі, буде. Знаєте, як це, можливо, виглядає? От ви приїхали, припустімо, в те місто, де він проживає, і ви знаєте, що якщо ви підете, ну, тим шляхом, тією дорожкою, чи мимо його дому, чи він так думає, то точно ми зустрінемося. Але <laughs> і ви, і він буде уникати цієї ситуації. Ну, тут ще, знаєте, можливо, просто втручання якихось взагалі ситуацій в житті, які... Тобто, дивіться, Всесвіт показує, що вас доля може звести, і дуже високий шанс. А ну-ка, все ж таки зведе доля. Все-таки так. І я так думаю, що це проявиться цей чоловік. Можливо, ви там чи образу якусь десь затаїли, чи, може, ви взагалі поставили крапку і не думаєте, що то може бути, але він в вашому житті все-таки з'явиться. Пройде деякий час, пройдуть ще якісь моменти в вашому житті і в його житті, ця людина з'явиться. Він з'явиться, чи напише, чи подзвонить, чи ви його побачите фізично, реально в цьому житті. Але зустріч, доля вас ще зіткне. Так, тепер питання, що з вам з цим робити? Що вам робити з цим? Знаєте, я вас розочарую, тому що якщо ви розійшлися, розбіглися, не спілкуєтеся з якоїсь такої вагомої причини, і ви точно розумієте, звідкиля ростуть ноги, то я вам так скажу, цей чоловік, якби він і якщо він повернеться в ваше життя, то, слухайте, це будуть ті самі граблі. Тобто спершу це буде так: ой, я за тобою сумував, як ти гарно виглядаєш, ой, а діти як підросли, все так чудово, а давай все почнемо з нового листка, з чистого аркушу паперу, але розумійте, як він вам це буде казати, він зовсім не кривить душою, він дійсно це хоче.
Але пройде час, і все стане на круги своя. І ви знову пожалкуєте, що ви знову відновили ці відносини, тому що ця людина не змінилася. Як би він тут би не показував, що він там щось хоче поміняти, можливо, це і не вас стосується, можливо, це він там просто труситься за свої капітали, за свої квартири, за свій бізнес. Але про думку про вас він згадує вас з теплом, але щодо вас він не помінявся. Це він так тільки думає, що от було б класно все почати заново, але якщо ви почнете заново, то буде знову опять 25, як то кажуть. Знову будуть безсонні сльози, безсонні ночі, знову будуть сльози, знову буде зрада. Можливо, це не мається на увазі зрада з іншою жінкою. Ні. Тут просто людина може вас просто не підтримувати або настоювати на чомусь на своєму, і ви знову лишаєтеся одна зі своїми думками, і йому зовсім байдуже, що ви будете відчувати в цей розпачливий для вас час. Тобто так, що я вам скажу з питання, що відбувається з загаданою вами людиною, в нього все добре. Живе, поживає, рахує своє майно, свої гроші, згадує вас сумом, але не ведіться. Якщо він з'явиться в вашому житті, не ведіться на то, бо з того нічого доброго не вийде. Оце такий у нас перший варіант відбувся. Другий варіант, що відбувається з загаданою людиною. Ну, звісно, це чоловік, тому що більшість моєї аудиторії – це жінки. І, звісно, це питання, скоріше всього, стосується, що відбувається з чоловіком, з мужчиною, неважливо, які у вас відносини, що відбувається з людиною, з котрою у вас втрачений зв'язок, в яких він енергіях зараз. Так, ну тут людина, мені показано, він, знаєте, він намагається розібратися із своєю совістю. Він переглядає своє життя, він щось зважує. А ще як варіант, тут, можливо, тут декілька варіантів. Можливо, зараз він приділяє дуже багато уваги своїм родичам, можливо, це престарілі родичі, батьки або, можливо, тьоті, дяді, неважливо, це рідня, родичі, які старші за нього, і тут він дуже багато енергії присвячує цим людям. І або якісь справи вирішує, які пов'язані з родичами, можливо, скоріше з батьками. І ще як варіант, в яких енергіях ця людина перебуває, можливо, він знаходиться за кордоном. І на сьогоднішній день йому треба дуже багато зробити якихось справ, якихось дій, які пов'язані чи то з суспільством, чи з чим, тобто все, що пов'язано за кордоном. Можливо, влаштування якихось документів, утрясання якихось справ. От. І він намагається це все робити точно, правильно, все, що було задокументовано, з печатками, щоб, не дай Бог, чогось не впустити. Так, щоб все було в його житті, ну, як сказати, розписано по полочкам. Так, що для нього зараз саме важливе?
Сім'я, ви, скоріше всього, це ви прийшли. Можливо, ви є королева Пентаклів, якщо ви належите до зодіакальних знаків Козеріг, Діва або Тілець, то це йде мова про вас. Що для нього важливо? Для нього важливо зараз сім'я. Це, і от я питала, в яких він енергіях знаходиться, в енергіях сім'ї, в енергії чогось важливого. Можливо, це сім'я, ну це ж загальний розклад, так? Можливо, це сім'я, або з якої він вийшов, так, це батьки, або та сім'я, яку він створив з вами. На сьогоднішній день йому дуже важливі всі сімейні справи і все, що з цим пов'язано. Документи, гроші, переїзди. У кожного може бути досить різна ситуація, і він з цим. Якщо це не ви, якщо ви не спілкуєтеся, так, бо у нас як розклад називається, що відбувається з людиною, з якою ви не спілкуєтеся, який далеко від вас на відстані. Якщо це не ви, якщо це мова не про вас, то тоді в нього весь його час займає сім'я, можливо, та сім'я, яку він створив. І для нього це наразі є питання номер один – його сім'я. Фінанси, діти, щоб все було в порядку. Можливо, тут йде мова про спадщину, зараз він це вирішує питання. Тобто так. Ну, ще запитаємо, що відбувається в його житті. Знаєте, поруч нього дуже багато жіночої енергії. Якщо ви на відстані і з ним не спілкуєтеся, то знаєте, поруч з ним є жінка. І жінка, з якою він проживає, і плюс мама, тобто дуже багато жіночої енергії. Так, він хвилюється про свою сім'ю, він хвилюється про ту жінку, яка поруч з ним. Але насправді душа його сумує. Він дуже відчуває себе одиноким. Його душа плаче. Щось відбулося таке між вами, що неможливо повернути назад, він за цим дуже жалкує. І він каже, та я заклопотаний, я в своїх справах. Але коли він зупиняється, всі його думки про його одинацтво. Тобто, розумієте, він знаходиться з людиною, але це так називається одинацтво вдвох. Тобто, вроді би так подивишся, все і непогано в них відбувається, а насправді людина себе відчуває дуже самотньою і одинокою. Можливо, він тут ще як варіант може бути, можливо, він захворів зараз, і хвороба може бути дуже серйозною. І тому зараз він намагається чи якісь документи привести в порядок, ну так, знаєте, <laughs> на всякий случай. От, чи щось влаштувати, щось таке зробити, щоб все було у порядку, тому що він недобре почувається. Запитаємо, як він вас згадує.
Так, ви все ж таки в нього в минулому. В минулому, ви та, котра в нього була дійсно важлива, але це вже минулося. Минулося. Згадує. Та сім'я, яку він зараз собі має, вона є, він там хазяїн, все добре, але, як, знаєте, таке, як, знаєте, якби можна було повернути все назад, то, скоріше всього, він би так би не зробив. Ну, але що є, то є. Він вас згадує, йому є що згадати, він дуже полюбляє таке, знаєте, коперсатися в своїх емоціях, от згадувати, що там було доброго між вами. Можливо, він переглядає якісь фотографії, для нього дуже важливі. Ну, але ж, мабуть, все ж таки була така сварка, конфлікт у вас. Тобто, знаєте, він каже, оте все добре, що було між нами, перекреслила така добряча ложка дьогтю. Ну, це такі між вами енергії, такі його згадування. Так, чи зведе вас доля? Чи зведе вас доля? Вона вас може звести, знаєте, але це так, чисто як дружнє. Привіт, привіт, як справи, добре, і побіг надалі. Тому що, скоріше всього, біля вас уже теж є мужчина. Ви, можливо, вже теж маєте іншу сім'ю або якісь інші відносини, тому доля вас зіткне, але це буде зовсім вже неважливо, не для вас і не для нього. І на моє питання, що відбувається з загаданою людиною, з якою зараз ви не маєте зв'язку, чи хто там на відстані, може ви спілкуєтеся, але дуже мало, то я вам так скажу. У нього все добре, все йде своїм чередом. Він сумує, він дуже самотня людина. Ну, отакі справи. Отакий у нас другий варіант вийшов. Дякую вам за перегляди. Пишіть, які б ви хотіли розклади ще побачити на моєму каналі, і я буду дуже рада задовольнити ваші прохання. Дякую, на все добре.